На турнір з'їхалося близько 1000 спортсменів, які представляли 40 клубів. Запрошення на змагання отримали і вихованці Володимира Зеленова, які вже неодноразово ставали переможцями різноманітних чемпіонатів та турнірів з карате як в Україні, так і за її межами. От і цього разу юні коростенці, спортсмени Всеукраїнського представництва Японської асоціації карате у Житомирській області, завітали на міжнародний турнір у складі 22 спортсменів, з яких 12 юнаків та дівчат вже мають досвід щодо участі у такого рівня змаганнях. 10 юних каратистів нашого міста виступали вперше. Як відмітив тренер команди Володимир Зеленов, спортсмени продемонстрували гарну підготовку, як результат – високі досягнення під час турніру. Додому каратисти привезли 18 медалей – 10 бронзових, 4 срібні та 4 золоті. Ми вітаємо юних спортсменів та бажаємо їм високих досягнень на спортивному олімпі.